Всім привіт, дорогі глядачі. Я вже добряче підсів на той YouTube і вже 3 дні дивлюся, що в мене не то, що підписчиків не додаються, десь один навіть втік. Так що треба срочно свіже відео знімати. А ідей в мене ух. Ну, правда, не завжди є настроєння говорити і розказувати, і взагалі. От. Ну, значить, сьогодні відео про то, як підібрати фрезу до трактора. Взагалі, фреза то таке чудодійна штука така. От. Якщо ви купуєте трактор з грішми вас там не ахті, рекомендую обов'язково брати фрезу. А вже решта, там плуг, що там треба буде, ще якісь саджалки, вгорталки, косілки, то вже можна так якби обійтися. А от фреза, нею можна робити все фактично. Ну, не так, може там, ну, скажімо, плугом ви тільки виорете поле і все. А фрезою можна зробити і парину перебити, і садок, і під картоплю, і під городину, і посіяти навіть можна просто поле, ну, перефрезувати там, ну, слід два, потім розсіяти руками, як колись під коні. Ну і тепер фактично як заборонувати. Коротше, фреза, я вважаю, універсальна штука. Звичайно, що є якісь мінуси, всього не може бути всі ідеальне. Але ж, що вам хочу розказати про фрезу. В мене, як перший раз купляв фрезу, була теж така дилема, яку ж фрезу купити. Їх є багато різновидів, ну, найпоширеніші то такі от китайські, що редуктор посередині. От, і є ще там польські Бомет, типа, у них принцип теж похожий, по-моєму. Вот, і є ще японські беушні. Вот, значить, японська відпадає, на мою думку, мені зразу не сподобалася чим. Японські взаді виходять два колеса, такі вони зовсім вузенькі, але ж вони виходять для регулювання глибини обробітку. І ззаді після трактора не виходить ідеальне рівне поле, а ще остається два слідочки від коліс. Звичайно, плюс, що можна регулювати глибину обробітку тими колісьми. Ну, мені то не сподобалося, я відмовився від ідеї японської фрези. І плюс чи мінус ще там запчасті. Нових я тих фрезів не бачив в продажі, беушні, потім в них там система навіски. Ну, мені не сподобалося, ви собі дивіться, як хочете. Я вважаю, що якщо щось купляти з сільськогосподарської техніки, треба брати такі речі, які доступніші по запчастинах. От. Окрім того, що там, ну, японський ніби вважається супер-пупер надійний, але ж вічного нема нічого. І коли воно щось зломиться, запчасті все рівно треба шукати. До китайців запчасті є. Скажу вам потім про фрезу з тими польську, з великими такими ножами, такі лопасті, як то ресори гнуті.
Ну, ніби непогана, ну все рівно вона мені не подобається. От, не можу пояснити. Плюс в деяких фрезах є привідний вал збоку. Дуже не рекомендую брати такі фрези. Через що? Через те, що якщо вам прийдеться обробляти, скажімо, малину або сад, і треба пройтися попід радком правою стороною чи там лівою, звідки там в них той редуктор, він десь виступає сантиметрів 15, і вам ніяк не вийде пройти тією фрезою попід самий радок. Дехто скаже, що да, тоді можна з другої сторони, там, якби тільки правою. То при умові, якщо у вас є вихід з двох сторін з краю поля, що ви вийшли, розвернулися, потім звідси. А от як в нас там, де в нас малина в вілії, у нас вихід тільки з одної сторони. Ми здаємо зад, ну, в центрі села город. Якщо зробити з двох сторін місце для розвороту трактора, то пів города вже нема, тільки на розворотах. От. Ну і, значить, я рекомендую брати все-таки таку китайську, хоч таке, народ, китайське, китайське, нічого, китайське теж добре буває. От. Таку китайську фрезу я одну замучив. Ну як замучив? За сезон я поміняв три комплекти ножів. А в ній, оця метр 60, а в ній 34 ножі. І я ті ножі стер до голок. Ну, по людських городах, на зарібках. І не знаю, як виглядають підшипники чи шестерні в редукторі, тільки нігрол доливав, бо він там трошки виганяє, трошки десь витікає, сальники пропускають, то звичайна справа. Не знаю, як міняються ці підшипники, тільки шприцював, змащував і міняв ножі. От. Ця фреза, це вже новіша. Прийшов, було так час, що мені прижало з грішми, і цю стару фрезу я продав, а цю вже купив пізніше, коли так трошки краще стало з фінансами. І жалоб на ню не маю, дуже задоволений нею. Значить, іди сюди, Матвій. Що хочу сказати. От в неї, як то кажуть, розходний матеріал такі ножі. Оцей ніж майже новий. От бачите, ну, не пам'ятаю, скільки такий коштує, чи 170 гривень, ну щось біля 200 гривень. А от вам ніж, бачите, який? Ближче покажи його. Бачите, він вже, ну то що він робить. Я стираю ножі, отако робляться такі серповики, такі ножички. От. Ну тоді вже їх викидаю по-любому. От. А ще що можу сказати? Вони зроблені з якогось такого матеріалу, похоже щось на чавун поцементірований, чи я не знаю. Значить, от такому робочому варіанті, коли отак фреза крутиться, вона попадає на камінці, на корінці, на пеньки. Підскакує фреза, але ніж ніколи не ломиться від такого прямого роботи. Але воно дуже боїться бокових ударів. Оце розвертається в межу, межа зазвичай тверда, тільки хитнуло фрезою в межу бох і вже відломилося. По місту їдеш, стараєшся прижиматися до обочини, ближче до бордюру, десь чуть-чуть фреза хитнула, тільки пеньки, чують дзинь, полетів мій ніж по асфальті. Зупинився, забрав нашу. Ну, по-перше, щоб воно не заважало.
А по-друге, вони варяться. Звичайною електричною зваркою при серйозному бажанні накладаю тако прутик, тако прутик, врізаю, вару. Ну, звісно, то вже гамно діло. Ну, але ж при біді ще можна. От дивіться, який ніж зношений, бачите? От, отаке. От, то вже отак він стирається. От при біді ще можна поставити там поле доробити. От, обслуговування її дуже просте, регулярно шприцювати ці підшипники, регулярно чистити, бо намотує на ню все, що може замотатися. Мішки, вибачте, лівчики, трусель, шнурки всякого, сітки. Ну, на городі, виявляється, дуже багато всякого такого добра валяється. От. Доставав я з фрези, ну, <laughs> багато цікавих, ну, які там цікаві речі, ну, але ж ніби там де взятися лівчику на городі. А він тут десь взявся, ці, як їх, колготки жіночі, ті штучні, їх як намотає, то їх то мука. А ще як попаде трохи дроту, ні ножем, ні болгаркою, ну, але ж, ну, така справа є. От. От така ситуація по фрезі. Насчет вибору фрези, ну, по моделях, рекомендую брати все-таки китайську. Отаку просту китайську. Друге діло, велика справа, ширина фрези. Якщо, затуляч мікрофона, якщо вам першим ділом треба знати ширину колії свого трактора. Тобто міряєте з краю, від краю коліс, у нас приблизно 145 сантиметрів виходить, то бажано, щоб фреза ваша виступала сантиметрів по 10-15 за трактор. Наша метр 60 і 145, тобто 15 сантиметрів різниці, то по 7,5 сантиметрів з країв. Ніби добре, все нормально, але як ми робимо сильний уклон поле, і так йдемо по уклону, то трактора скидає, і тоді треба трошки хитрити і починати поле обробляти знизу, щоб воно так якби як луска в риби накривалося. Бо якщо просто ходити раз відразу взад-вперед, то остається невеличкий слідок. Переднє колесо чуть-чуть зносить трактора заднє колесо, а фреза, виходить, ще чуть-чуть. Отак якби чуть-чуть боком трактор йде. От. Тобто було б добре ще ширшу, але я вирішив не перегружати трактора. Ще що забув сказати, на мою думку, з відомих мені навісних до трактора, то фреза саме більше гробить трактора, дуже сильно гробить. Навіску рве, розбиває, мотора гробить, то що йдеш на самі нижчі передачі і на всіх оборотах мотора. Ну, але ж зато ефект після фрези Після фрези один мінус тільки. Якщо у вас на ділянці є багаторічні, такі типу пирій, щавій, хрін, то після фрези їх буде набагато більше. <laughs> Вона порубає, порве їх на кусочки, і кожен кусочок буде заново рости. Бажано, якщо є такий бур'ян, його раніше випалити хіміями, а потім вже фрезою користуватися. От. Але інші всі ефекти, то і в 2014 році ми почали користуватися фрезою. І, значить, така була в мене історія насчет фрези. Ну, робив я людям, люди ще не знали, що таке фреза і так далі. І в основному привикли до коней по городах у нас в райцентрі. Ну, а тут я виїхав з фрезою, там одному другому зробив, хваляться, одне другому переказують. У мене замовлень було отако, вище криші, я сутками робив і не встигав. І от така історія. Їду я в маршрутці, і сидять недалеко від мене два чоловіки, таких, я знаю, років під 50. І один другому розказує. Не розказує, питає, а це один з них, те приблизно з мого району. А інший з іншого району. І той з іншого району, чужий, як би сказати, питає того, каже: "Слухай, що то у вас там таке є? Хто то у вас там таке робить городи чимось таким?" Каже. "У мене, каже, така ситуація, каже, сімейна получилася через нього". Ну, тобто через мене. Ну, вони ж, я собі ззаді сиджу. Ну, не то, що підслуховую, ну, в маршрутці говорять, ну, куди не, чого б не почути. Розказує чоловік таке. Каже, кожен рік, кожна весна в нього намічається каторга. Значить, жінка гонить чоловіка, ну, сама йде, і чоловіка гонить на город. І в них город з глинистий ґрунт, і цю груду граблями, сапками розбивати, мучити. Чоловік придумує всякі, як кажуть, отмазки, щоб не попасти, Матвій, на город цього. Але ж, ну, жінка заставляє навіть взяти відпустку на роботі. І каже так, значить, ця весна, він же в очікуванні того жаху <laughs> щорічного, а жінка його не кличе. Мало того, він щось запримітив, що жінка стала пропадати з дому. Зранечка він там просинається, жінки вже нема. Ну, і що, які зразу думки? Ну, думки такі, коханець, коротше говоря. Що робить чоловік? Одного ранку не йде на роботу, а йде слідом за жінкою. Значить, <laughs> добирається жінка, а жінка приходить на город. Він як побачив той город, то прозрів, каже: "Йо-моє, чим то так зроблено?" <laughs> Ніякі, жінка ходила, навіть чоловіка не пускала на той город з задоволенням, понімаєте, наскільки ефект від фрези. Ну, звичайно, хороший город зробити Щоб гарно було, особливо засушена глина або з суглинок, то треба зо чотири сліди першою пониженою пройти. От щось таке. Але ж інакшим більше нічим, ну там може якісь там комплекси современні і так далі, то може таке можуть зробити. Але я говорю про доступне для звичайних дядьків навісне до трактора, то фреза, то це вещь капітальна. От. Дуже рекомендую. Будуть питання якісь ще, пишіть. А буду в полі, ще зніму відео хитрості, як зробити гарно поле фрезою. Повірте, я вже зробив, напрацювався дуже багато на городах і на своїй землі. Знаю всякі секрети, які багато хто не знає. Поділюся з вами безплатно. Всім па-па!